Якщо до нас приходять з засудженням, скоріш за все, ми десь самі не приймаючі. Тобто не приймаємо те, що в людини зараз такий шлях, і бачимо в ній через призму гордині, що це хтось там не такий розвинений, не такий там хороший, не такий правильний. В буддизмі прописано скрізь, що коли ми дивимося в дзеркало і бачимо просвітлену істоту, ми довкола також бачимо просвітлених істот. І це наша мета, щоб ми бачили в собі просвітлену сутність за всіма тими нашаруваннями, які ми оцінюємо як погані, як там ще щось. І так само бачили в інших таких само просвітлених істот. Оцінка, вона приносить конфлікт в наше життя. Тому постарайтесь прибрати ось цю оцінку, прибрати ось це вволікання і розуміти, що кожна людина, от вона до вас доторкається, та ви є тою свічкою, яка може поділитися світлом, але не через те, що ви будете щось нав'язувати і тому подібне, тільки через свою присутність, через свою рівність.